Ти грузиш, да? <laughs> Чуєш, а то наші глядачі постійно запитують. Чому хлопці грузять? <laughs> А Макс стоїть. Ти бачив там? Тобі написали в коментарях. Чуєш?
Ні, не бачу.
Ні, серйозно. Так, друзі, п'ять мішків. Ну, остав мені ж один хоч. п'ять мішків сьогодні беремо. Хватить. Бо будемо зараз катати ще його по всій Полтаві. Ну все. П'ять. П'ять. П'ять мішків, а день шостий, друзі. <laughs> Шостий день будівництва нашого будинку з газоблоку на палях. Тут Артюх скучив за роботою, а? <laughs> Так, друзі, ну що, почнемо. Середа сьогодні. І ми приїхали сьогодні пораньше, як я й казав, бо з обіду дощ. А нам потрібно щось тут поробити, але саме головне, чому ми приїхали, бо я думав, воно буде дощ не сильний, а передають сильні дуже дощі, тому нам треба обов'язково накрити буде наші стіни. Бо вони як затечуть, ми потім по ним уже кладку не покладемо. Це ж вам не середина літа, правильно? Тому, друзі, довелося їхати сьогодні. Ну і як я не поїду, як я вам не зніму якийсь коротенький відосик, ну скажіть мені, будь ласка. Тому <laughs> прийшлось їхати. Значить, оце ми закінчили тут. Друзі, тут все в нас заармовано і он до того відкосу. Тут ми не армували і навіть не, вже не дорізали, бо виявилось, що в нас закінчилась восьма арматура, хто пам'ятає. Тому зараз з замовником я то вже розмовляв. Будемо кидати десяту, друзі. Десяту. Ну, може, ще знайдемо кілька там зараз. Вон там, бачите, пачечка арматури. Може, кілька ще знайдемо. Може, то ми по темному не змогли знайти. Каже Артюха, міксер не працює. Друзі, навернувся міксер. Значить, скажу, що з ним. Там є кнопка кольосико, да? Регулятор швидкості. Вже не працює. Тільки трохи ти його збив. І він взагалі не працює. То вам і кольосико <laughs> обертів, чуєте, не знаю. Щось нам останнім часом мені не везе на цей інструмент, не знаю. Вже скільки всього ламалося. То болгарка, то дуйчик, то фрезер. Ну, правда, скажу, багато працюємо, дуже багато працюємо. Звичайно, що інструмент не витримує. Ну все, поїхали, хлопці всі вже працюють. Фрезер, Петрович, бери фрезер, доріжемо зараз. А я стану відкоси порівняю.
Ну що, ось дивіться, одну ось знайшов, оце вісімка, а це вже ось десятка, бачите, да? Ну, оце зараз переберемо всю цю арматуру, всю. І вісімку, друзі, в принципі, будемо кидати на наших з'єднаннях. Ось в таких місцях, бо тут уже буде важко нам вкинути дві десятки. Що ми, друзі, вирішили? Артюха не може кожен день працювати, тому зараз виставляє він піддончик отут, по центру якраз. І до обіду за сьогодні наносить побільше всередину блоку. Заготуємо, так сказати. Да, Артюх? Це дуже важливо, щоб Максим Петрович за кожною блочиною не бігав аж туди чи сюди, бо це, друзі, не робота. Тому, в принципі, і присвятимо сьогоднішній день, так сказати, для штроблення, армування, відкоси ось, накриємо, заготуємо блок. Ну, а також, якщо встигнемо до дощу, може, виріжемо десь якісь перші вікна, друзі. Ну, триває процес. Ми не спішимо, потихеньку собі працюємо. По півдня в день. <laughs> Якось так. Ну, в принципі, нормально. День шостий розпочався. Ще й кава закінчилася. Клей гарно схватився, що я вам скажу. Так, добряче. Не дуже легко стирається, ну затирається. Поки я все затер, о, а Петрович зарізав. Видуває і армує. Ну а я ж таки стану на відкоси, хоч і не хочеться. <laughs> Ну треба, треба, це дуже важлива робота. Ну, Артюха носить. Артюха носить. Артюх, із цієї сторони складай.
Я складав тобі що.
Обов'язково правильні з'єднання, друзі. Це обов'язково. Навмисно показуємо і замовнику, і нашим всім глядачам. А також, ви бачите, ох і Петрович, а? <laughs> А також кругом тут будуть гешки теж. Обов'язково. Тут і тут. Петрович у мене запитує, де тут буде вікно. Так як я, друзі, вже казав, що ми на вікно монтуємо арматуру, щоб вона не розривалася в самому отворі. Це дуже обов'язкова умова. Потрібно як мінімум пів метра запустити під нашу колону. Тому я йому й кажу, починаю он з відкоса А там що залишиться, і все буде чудово. От він зараз тут загинає, а потім, друзі, ось сюди вже додавить кусочок. Це буде краще, ніж розірвати на нашому вікні. І з тієї сторони точно така ж ситуація. Вкидає десятку, а сюди вже, друзі, запустить він кусок восьмої арматури. Бо як дві десятки, отут буде важко нам з'єднати їх, дуже важко буде. Так як дві десятки це двадцять сантиметрів, а в нас цей паз двадцять чотири. Так. І беремо в цю сторону. Про отвір у нас вісімдесят чотири. Нагадую, цей отвір ми змістили сюди на один сантиметр, друзі. Так як там у нас по розкладці вийшло чотири цілих блочини, замовником вирішили і здвинули отвір. Нічого страшного, але не будемо ліпити отой один сантиметр. Перший два відкоса маємо у нашу спальну кімнату. Друзі, як бачите, ідеальні відкоси, як завжди. Просто ідеальні. Рівніше не буває. Ну, поки пилка остиває, фух, нагрілася. <laughs> Я вам трохи покажу ось, дивіться. Максим Петрович все позаготовляв, щоб ви бачили, як воно буде все зв'язуватись. Оце отак, друзі. Все буде зв'язуватись. І дивіться. Так сказати, покажу вам на суху, без клею. Щоб же ж ви таке бачили, що ми серйозно до цього відносимося. Бо я вам знімаю, да, там, де вже клей замазаний. Ви, може, думаєте, хтось там, та клеєм замазюкали і знімають. Ні, друзі, ні. Ні, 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 ні в якому разі ні. І тут ось гешечку ви бачите, і там, і так само і тут зараз все буде до кінця, трохи арматуру не доводимо. І зараз він уже сюди теж нагне. Зараз там займається. І потім уже вкине сюди. Тому, друзі, тільки так. Ще раз кажу, працюємо не на кількість, а на якість. Ми шукаємо собі таких замовників, яких цікавить саме якісне будівництво, а не подешевше, ну, пошвидше. Ні. Тільки працюємо з кожною блочинкою, як і ось в даному випадку, ви бачите. Тут будуть просто ідеальніші відкоси. Розумієте? Не буде, як багато є, я ж знаю, так, раз-раз і пішло туди-сюди. Так. Тільки так. Тому переходимо ось на наступний. Ну і масово іде в нас, значить, заготовка, заготівля <laughs> газоблоку. Теж трохи поясню, як ми вирішили. Поставимо чотири поддони по великих кімнатах. Туди, друзі, і на ту стінку ми вибираємо з більшими сколами. На ці дві стіни, а також на той кусок. Артюха вибирає вже трохи поціліше. Ну, так ми завжди працюємо. Тому все, продовжуємо далі.
Маємо ще два відкоси. Ці відкоси в нас співпадають з наружними відкосами. Тут метр чотири маємо вхід, і там метр чотири. Проходь, Артюх. Стаю, друзі, зараз сюди. Ну, що я хочу ще сказати. Петрович, он масово армується і починає вже потихеньку так моросити. <laughs> Ну, ще немає дощу, ну, знаєте, відчуття таке. Да, Артюх? Щось вже є, а? Так, Артюх, давай ото, отой піддончик донось. І починаємо нарізати плівку, добре? Шириною п'ятдесят сантиметрів, щоб якраз накрити наші стіни оці всі. Гаразд?
Да.
Все.
У нас два шістдесят, а це ж.
Нам потрібно накрити... Щас, Петрович, нам потрібно, друзі, накрити ці стіни, ради них ми і приїхали сьогодні. Я знав, що сьогодні буде дощ з обіду, але я не думав, що такий сильний, але там уже його малюють дуже сильним. І якщо ці стіни дуже замоче, вон, ну, треба довго буде чекати. Це нічого страшного. Ну, довго потрібно буде чекати, щоб ми змогли далі клад-, кладку класти. Бо як дуже мокрий перший оцей ряд буде, клей буде наносити дуже незручно. Вже ми це пройшли. Вже знаємо ці трохи проблеми. Тому накриємо обов'язково. Да, Петрович, що ти казав там? два шістдесят низько?
Ну да, що шістдесят потолок буде два шістдесят.
Чому? Ні, зараз, отож два п'ятдесят, а в квартирі скільки? Друзі, Петрович каже, у цьому будинку висота від чистого полу до е, нашої, нашого перекриття два шістдесят. Ну, хай там зробиться потолок і буде два п'ятдесят п'ять. Нормально, чому ти? А навіщо зараз в наш час от і робить трьохметрові? Ні, я думаю, нормально буде. Ось подивися. Я думаю, два шістдесят буде просто супер. В усіх квартирах зараз, ну не в усіх, це я так розказую. В багатьох квартирах зараз <laughs> наоборот почали вже робити два вісімдесят, а то й три метри. Ну все одно, в старих квартирах в усіх, правильно? два п'ятдесят навіть, не два шістдесят. Ми ж з тобою будували в Трансбуді, пам'ятаєш? Там навіть два п'ятдесят було, друзі. Коли робили поли і потолок, там, то виходило два сорок, два сорок п'ять. <laughs> Ото так. Петрович, що ти казав? Що ти казав?
А то що це досками може накрити.
Е, стіни? Та ти що, які дошки? Та ні, щас он Артюха наріже жовтої пленки по пів метра. Щас зробимо все красиво, не переживай. Ніяких дос. Що та доска тобі врятує? <laughs> Ох, Петровича й курточка, а? Та ну а що, нормально. Він же ж не на параді десь. Ой.
Поки я дібрався до відкосів нашої ванної кімнати, а Петрович уже там зармувався, каже. Оце да, швидкий ти, Петрович. Ну що ми вирішили? Воно таке й прикрапує дощик, ну, як кажуть, не стихійно. <laughs> Нормально, можна працювати. Друзі, поки що можна ще працювати, тому працюємо. Значить, Петрович зараз там блочинку заведе, там, де армували ми ще позавчора. І на тому куті, друзі. І буде оцю задню лінію піднімати потихеньку, а там будемо дивитись по погоді. І якраз же ж зараз ми тут виріжемо три вікна, друзі. Ох, і Артем, я йому кажу, <laughs> занось цю кімнату піддон, а він вже тут. Красавчик. Да, Артюх, ось сюди поціліше, а туди йому на задню стінку зі сколами, добре? Ну, не знаю, ми так завжди працюємо. Ну, від вулиці повинен якийсь бути вигляд, друзі. Цей будинок, як мі- мінімум, я знаю, два-три роки не буде на ньому зовнішнього оздоблення. Ну, хай і буде собі вигляд гарний, правильно? А там уже трошки можна і накосячить <laughs> сколів. Та ні, нічого страшного, ми їх все там позашпаклюємо, позамазуємо. Ну, куди же ж треба виробляти газоблок колотий. Правильно, Артем? Ну і все, в принципі, друзі. Такий сьогодні коротенький відос. <laughs> Петрович завів он. Там блочинку на куті. І там дві. Виробляє клей, бо, друзі, вже йде дощ. Тому оце отак ми сьогодні пропрацювали три годинки. Так сказати, не пропрацювали, а просто пробули тут. Бо нічого ми дуже й не зробили. Тільки ось заармували, відрізали вісім відкосів. Друзі, той не трогаю, бо там свіже все в нас. Свіжий клей не хочу, навіщо? Буде ще час і все зробимо. От коси, дивіться, красиві. Вже маємо ми, да, таке уявлення, друзі. От давайте зараз спочатку почнемо. Зніму вам трохи е, нашу ж, наш будинок, бо не знаю, що сьогодні знімати. <laughs> Дощ. Артюха ось уже понакривав усе. В принципі, ще раз скажу, ми сьогодні для цього сюди й приїхали. Вчора купили клей, щоб пораньше приїхали, бо ми знали, що з одинадцятої, з дванадцятої буде дощ, і таке воно і є. Бачите, йде дощ. Весь занесли газик, зараз оце теж куски оці всі подоносимо, все позаносимо, все накриваємо, друзі. Ну і додому їдемо. І значить, що ми маємо? Ось заходимо і маємо такий тамбурок, бачите, да? Тут якийсь шкафчик буде, роздягальня, там для взуття і так далі. Я думаю, замовник тут зробить як в квартирі, друзі. Мені так сподобалось, там спеціальний такий, щоб присісти там. Ну, воно, в принципі, зараз в усіх так, мабуть. Ось з правої сторони ми маємо роздягальню.
Теж така не дуже й маленька, нормальна роздягальня. Заходимо, друзі, і маємо кухню-студію. Теж така немала, да? Думаю. З виходом на терасу. А також одне вікно ще буде там е, на вулицю у нас вирізатися. А також, друзі, друге вікно буде отам ще. Он, приблизно там, воно вже там розмічене. То виріжемо вже по гарній погоді. Тому оце маємо так. В принципі, не знаю, що ви скажете про цю планіровочку. Це ж ванна кімната в нас. Теж така. Ну, досить, а навіщо вона більша? Друзі, не потрібна вона більше. Тут стане ось ванна, якщо вона потрібна. Бо зараз не у всіх вона є, та ванна. Душ поставили та й все. Ну, тому все це теж вирішувати замовнику. І маємо, друзі, дві спальні ми. Будь ласка. Одну я дивився, здається, оця чотирнадцять квадратів, а та одинадцять. Ні, наоборот. Ото чотирнадцять, а ця одинадцять чи дванадцять. Не пам'ятаю. Кому цікаво, чи дуже потрібно, пишіть в коментарях, <laughs> я відповім. Ну все, друзі, оце маємо таку, таке планування будинку. Сільський звичайний будиночок з газоблоку. На палях. Що я вам скажу? Дуже економний будинок. На фундамент пішло дев'ять кубів бетону всього-навсього. І отут на весь будинок піде, друзі, близько сорока кубів газоблоку. Це з усім, щоб ви розуміли. З перегородками, з фронтонами, з усім. сорок кубів. Уявляєте? Ото так. Тому буде прекрасний будиночок, тільки оце, що трошки погода нам не дає працювати. Ну, все буде добре. Все буде добре обов'язково. Ми ж потихеньку рухаємося, потихеньку рухаємося. На даний момент ми маємо повністю змонтований весь газоблок, заармований повністю під наші вікна, друзі. Тільки одне ще скажу, в минулому відео казав і тут скажу. На фасадній оцій стіні вікна виріжуться на дев'яносто сантиметрів висота від ноля нашого, а ноль у нас це цоколь. А там на задній стіні вісімдесят. Чому так? Не знаю. Ну, то все потім вирішимо. Тобто ми тут десяточкою підкладемо ще. А може і так залишиться, ніхто ще цього не знає. Це все ви зможете вже побачити в наступних відео. Дощ уже, друзі, конкретний. Зараз одинадцята година, а обіцяли його з дванадцятої. Отак, друзі. А ні, буде красиво, я вам кажу, ось подивитесь.
І до кінця тижня нам треба тут підігнати добряче. А от як це зробити, <laughs> не знаю. Ось ще кусок, дивись. <laughs> Артем каже, нема пленки. Тут ще пленки тобі хватить і ланос накрити. <laughs> Оту можна зрізати, вона тут не потрібна. Нам головне, ми завжди отак шапки залишаємо і все. Щоб зверху головне, газоблок не мочився. Зі сторони, якщо він там трохи і намочиться, нічого страшного, друзі, цей газоблок стоїть уже два роки. Бачите, вона ж позеленів уже. Це десь теж якийсь страшненький піддончик. Ми його кинемо, друзі, на задню стіну. Все кидаємо на задню стіну, що страшне. А ось дивіться, вже покраще. Тому цей змонтуємо сюди, на терасу. Отак, друзі, для кожного свого замовника ми перебираємо кожну блочинку. Кожну блочинку підтираємо. Ну, отак ми працюємо. Бо ми з кожним замовником, ну як, співпрацюємо, да, ну, індивідуально. Ну, не, ну, не люблю я бігати з об'єкта на об'єкт, щоб просто заробляти кошти там чи ще щось. Так, я розумію, що потрібно заробляти кошти, бо потрібно якось жити. Але для того ми і робимо якість. Для того ми і робимо якість, щоб замовнику було не жалко нам іноді навіть заплатити трохи більше, ніж за те скирдування. Зрозумійте. Артюха вже й перегородки накрива. Артюх, ти отак цеглу став, ось дивись, я тобі зараз покажу. Отак. О! І тоді вітер не буде, ну, ти зрозумів, тичок не буде давати, щоб вітер за... закручував нашу плівку. Піди, наноси там цегли, не бійся, бери, побільше бери її. Накрити потрібно гарно, бо якщо буде якась буря там чи ще щось, щоб не здуло нашу плівку. Всі накривають кладку, друзі. Ще раз повторюся. В принципі, для цього ми сюди й приїхали. Щоб накрити наші стіни. Бо ми позавчора клад... блоки накрили, а саму кладку ні. Бо подумали, що буде не сильний дощ, да, там. А це обіцяють страшний дощ. А я знаю вже, що таке, коли ми виходили на роботу. Ой, газик мокрий, ти просто по ньому не потягнеш гребінкою клей. І нічого неможливо зробити. Ми й дуйчиками дули там. Ну, що ти зробиш? Нічого. Тільки чекати. Тому я вже навчений, я вже знаю точно, що краще кладку накрити. Тому й зірвав хлопців. Кажу, хлопці, давайте пораньше.
Накриємо. Поїдемо, накриємо, щоб наш замовник не переживав, щоб все було добре. Так, ну все, друзі, в принципі, що я вам все розказав. <laughs> Що я ще хочу вам розказати, а вірніше зняти це, друзі, що так будинок з квадрокоптера. Зараз зніму і на цьому будемо, в принципі, закінчувати. Поки хлопці там донакривають, друзі, викидав усе. <laughs> Насипалось дуже багато клею. Ото таке є, возити ланосом клей. Ланосом ти. Я ще й не бачив оту бумажку. А? <laughs> Бачите, от взуття тільки скільки возю. <laughs> Проволока з собою завжди. Отак і працюємо ми, друзі. І вогнегасник той неробочий. О! Друзі! <laughs> Не хоче й квадрокоптер підніматися, а? Оце отаку картину маємо. Дощ уже шурує добрячий. Тому, так скажемо, шостий день наш підійшов до кінця, не дуже й розпочавшись. <laughs> Ну, друзі, ще раз повторюся, ми для цього сюди їхали. Бо дощ буде страшний просто. Та він уже страшний. Уже накриваємо під дощ. Ну, нічого страшного. Підписуйтесь, слідкуйте і далі побачите. Приїдемось і все швидко зробимо. Он Петрович і там накриває. Правильно, все, друзі, накрили, все. Крім ось у блока. У блок не будемо накривати, він нам в ближайші дні ще не потрібен буде. А потім ми його ще й змучуватимемо. <laughs> Ну що, оце все, що ми маємо на сьогоднішній день. Ну, ще раз скажу, зараз пізня осінь, тому нічого в цьому страшного немає. Обов'язково ми побудуємо цей ось будиночок швиденько. Хоч сьогодні шостий день, але ж не думайте, що ми його в шостий день забудуємо, да, цілими днями. Перві два дні, там по півдня, з дванадцяти до шести, там. І так кожен день. А сьогодні взагалі три години навіть менше попрацювали.